Відкрийте свої підручники, тиждень тридцять перший, сторіночка третя. Урок «Я пізнаю світ». Давайте прочитаємо з вами тему нашого сьогоднішнього уроку. Червона калино, чого в лузі гнешся? Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте сьогоднішню тему нашого уроку? Дуже добре. А що в нас символізує калина? Подивіться на ось цей малюночок. Що тут зображено? Так, ягоди калини. Послухайте, будь ласка, ось таку загадку і спробуйте її відгадати. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Як ви думаєте, що це за рослина? Так, це калина. А з ким порівнює народ цю рослину? А як ви думаєте, чому? Дуже добре. Сьогодні ми прочитаємо з вами народну легенду, яка має назву Калинонька. Але спочатку подивіться, будь ласка, на ось цей малюночок. Що ви тут бачите? Хто тут зображений і що тут зображено? Так, дуже добре. Поставте пальчики на початок нашої легенди. Прочитаємо разом. Колись дуже давно жили в нашому селі хлопець Клим та дівчина Лина. Підросли, покохали одне одного та й одружилися. Жили дружно, весело. Разом уранці сонечко зустрічали, а ввечері проводжали на спочинок. Незабаром у них народилася донечка. Така красуня! На згадку про народження доньки вирішили батьки посадити деревце. Звичай такий в Україні був. Батькові хотілося посадити незвичайне деревце, таке ж гарне, як і його донечка. Пішов він на пошуки до лісу. Довго блукав, нічого знайти не може, аж раптом побачив кущ, укритий пишним білим цвітом. Клим обережно викопав кущик разом із землею та й посадив біля свого двору. Росте дівчинка, гарнішає, а кущик і собі росте, зеленіє. Навесні вкривається білим цвітом, восени тішить усіх червоними ягідками. Хто не йде біля двору, кущиком милується, ніби щастю Клима та Лини радіє.
Відтоді почали люди й собі садити цю рослину біля двору, щоб щастя в домі поселилося. Спочатку кущ назви не мав. Потім люди почали називати його калиною, а донечку Клима і Лини – Килинкою. І розцвіло українське село калиною та красою дівочою. Народиться донечка, тато саджає калиноньку. На щастя, на долю. А як синок народиться, то висаджує тато дуб. А калина не тільки красу має, вона ще й здоров'я повертає. Ось яка наша калинонька. Скажіть мені, будь ласка, так про що ця легенда? Дуже добре. Хто жив у селі? Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, де Клим посадив кущ? Так, чим укривається калина навесні? Чим вона тішиться восени? Чим корисний кущ калини? А скажіть мені, будь ласка, яке деревце саджає тато, коли народжується дівчинка? А коли народжується хлопчик? Дуже добре, молодці. Ви уважно прослухали легенду. Тепер давай допоможемо нашому питайлику виконати наступні завдання. Хто жив у селі? А. Андрій та Олена, Б. Клим та Лина, В. Степан та Марія. Так, відповідь Б. Клим та Лина. Дуже добре. На згадку про народження доньки батьки вирішили посадити А. Деревце, Б. Квітку, В. Кущ. Правильно, кущ. Відповідь В. Прослухайте народну пісню «Ой у лузі калина».
Добре. А зараз ми з вами попрацюємо в чарівній майстерні. Виготовимо із пластиліну кетяги калини. Нам потрібен листок А чотири і пластилін для того, щоб виготовити кетяги. Кетяги – це в нас ягоди.